Делятин на Івано-Франківщині – це те саме місце, де мандрівники готові витратити свій дорогоцінний туристичний час із користю та максимумом задоволення. У південній половині селища протікає норовистий Прут. Місцями блакитна артерія Карпат маловодна і оголює кам'янисте дно, а де-не-де розливається на луках. Протяжність населеного пункту близько 12 кілометрів із півночі на південь. До районного центру Надвірна його відокремлює 10 кілометрів, така сама відстань до карпатської мекки Яремче. Дивлячись на колоритні ландшафти з висоти вершин, що оберігають Делятин від холодних вітрів, можна помітити звивисті вулички з гуцульським житлом в обрамленні садів і квітників, серед яких височіють храми різних конфесій. Костел святого Франциска спорудили на честь візиту цесаревича Франца Йосифа у 1851 році. За переказами, державний діяч озолотив дукатами кути храму та посадив 4 дерева, привезені з Відня. Культова споруда з червоної цегли із вежею шпилем заввишки 30 метрів збудована у романо-готичному стилі. У радянські часи костел перетворили на склад для лісоматеріалів, але його вдалося зберегти завдяки етнографу-краєзнавцю Михайлу Клапчуку, який відкрив у храмі музей. Костел святого Франциска набув охоронного статусу пам'ятки архітектури місцевого значення, а в роки незалежності молитовню повернули вірянам і після ремонту відновилось богослужіння українською мовою. Сосни, посаджені цесаревичем, не вдалося зберегти до наших днів. Кілька років тому загинула остання сосна. На їхньому місці висаджено нові екземпляри. Центральна вулиця зветься не дуже поширеною назвою на честь дати ухвалення Декларації про суверенітет України 16 липня 1990 року. На цій вулиці розміщуються селищна рада, школа, народний будинок, торгові точки, аптека, автостанція, стадіон, житлові будинки.
Це був магазин деревообробної фабрики, пізніше кафе, бар. Зараз будівля покинута.
Це Народний дім.
Через селище проходить автомобільна дорога H09 національного значення, що сприяє соціально-економічній та територіальній пов'язаності Делятина із сусідніми містами та селищами. Є залізнична станція, на якій зупиняються пасажирські та приміські потяги.
Вулиця 16 липня, 247. Вілла в закопанському стилі. Краєзнавчий музей Делятина. Зберігаються експонати, які розказують про історію, культуру, традиції Делятина. На фасаді встановлені меморіальні барельєфи Ярославі Лагодинській, Кучковській. У цьому будинку у 1903-1935 роках народилася, жила і творила українська письменниця Ярослава Лагодинська-Кучковська. Це барельєф Миколи Лагодинському, господарю цієї вілли. У цьому будинку з 1900 по 1918 рік жив і працював видатний громадський політичний діяч, доктор права, посол до Віденського парламенту Микола Лагодинський. А також в цьому будинку жив і працював у 1906-1912 році письменник-демократ Марко Черемшина. Житлові будинки. Це, мабуть, початок ХХ століття. На фасаді школи встановлені меморіальні дошки Фредеріку Паучу, депутату України, пам'ятний барельєф Михайлу Клапчуку, український націоналіст, видатний археолог, етнолог, краєзнавець, творець історії Делятинщини. Делятинська селищна рада. Це стадіон. Газон підстрижений, лавочки пофарбовані. Це нова церква, побудована біля головної дороги, вулиця 16 липня. Пам'ятник Франкові на високому постаменті з природного каменю. А це, мабуть, палац спорту, схоже, як плавальний басейн. Церква Різдва Пресвятої Богородиці – яскравий витвір гуцульської школи народної дерев'яної архітектури.
Церква розташована в західній частині села. Пам'ятка архітектури національного значення. Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Це великий святий образ Богородиці і на дзвіниці образ Богородиці. Двоярусна дерев'яна дзвіниця. У 1680 році в Делятині вперше в документальних джерелах згадується місцева церква, правда, під іншим титулом, аніж сьогодні. У першій половині XVIII століття тут вже існувало два храми. Сучасна церква збудована на місці попередньої, також дерев'яної, у 1782 році або у 1785. Проте на охоронній таблиці на стіні святині вказаний 1620 рік. Наймовірніше, первісний храм споруджено у 1620-1630 роках. Внаслідок кількох перебудов первісне гонтове покриття опасання даху і бань замінено металевим. Вікна у стінах на пластикові. Архітектуру храму гармонійно доповнює його інтер'єр. Яскравим елементом його є іконостас, прикрашений поліхромною різьбою і темперно-олійним живописом. Реставрація відбулася у 1979 році. В цьому будинку жив Федик Дмитро, Чорногора, це провідник ОУН. Вже скрізь в парках такі скульптури зруйновані, покинуті, без ніг, без хвостів. А тут ще залишився олень. Дитячий майданчик. Тарас Григорович сумує в золотому. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. На вулиці Січових Стрільців нова церква з золотими куполами.
Показовий приклад поваги та шанобливості щодо збереження культурної та історичної спадщини слід назвати реконструкцію єврейського цвинтаря, що знаходиться у північно-західній частині селища. Зі збережених близько 500 мацев найстарший надгробок датується 1893 роком. Ще кілька років тому занедбаний некрополь був місцем сміттєзвалища та вандалізму. Благодійники навели лад на місці упокою колишніх єврейських громадян. Делятин колись був містом із ратушею, а перша документальна згадка датується 1400 роком.
Такі будиночки. Вулиця Луги. Це східна частина Делятина. З лікарнями, з верандами.
І ось будиночок в традиційному гуцульському стилі. Ця вулиця Луги, все в квітах. Вулиця Затишна, названа на честь Галана. Обійстя потопають в квітах і садах. Асфальтована. Каплички, фігури Божої Матері. В цьому році врожай на яблука. Вулиця Ярослава Галана. Ровесник залізниці, 1895 рік. Австрійська споруда.
Екскурсія Делятином добігла кінця. Делятин входить в туристичну агломерацію Надвірнянщини.